Ваше впечатление, молодой человек?
Нормально.
Там семерка, а тут?
Нормально. Больше 10. Мне нравится такое.
Я бы поставила 10, если бы мне мышь под ноги не выскочила.
Это все, это типа, это надо ставить только 10.
Это экшен такой. Я реально испугалась. Типа, прикол, прикол, и мне реально стало стрёмно. Хотя я всегда смотрела на этих, знаешь, видосы, типа, в интернете, когда кому-то мышь попадается, я такая, типа, чё, да что там такого? Типа, ага. <laughs> Сама орала сейчас как... <laughs> Это вот. Он сказал, что я так рисую. Вы понимаете?
Можешь зайти, если хочешь тоже.
Да нет, пошли дальше.
Сейчас на пиво.
Да. Мы сейчас идем на пивчик, мы сейчас идем на пивчик. <laughs> Лицо алкоголика.
Где видео заказывал? Пятерочку заказывал, нормально.
Нормально?
2%
У попередній частині я розказувала вам, що ми збиралися на дегустацію одної з відомих пражських пивних марок. Тож зараз про це й поговоримо. Ми відвідали пивний тур. Це тур, у якому розповідали про історію та створення пивної марки Пільснер Урквель. Якщо чесно, я заздалегідь не дивилася нічогісінько про це місце, призначене цьому пиву. Але все виявилось не так, як я собі навіть уявляла. Що я маю на увазі? Коли ми йшли на дегустацію, я чомусь була впевнена, що це місце буде у якомусь більш середньовічному стилі. Або це мені так хотілося. Але все виявилось дуже далеко від цих сподівань.
Yeah, sure, but that old goat loved the beer. They all loved the beer.
They still do, Josef. 70% of the beer was copied all over the world.
Enough the toast. Na zdraví!
Na zdraví, Josef. <laughs> What do you think? How old is Josef on that picture?
On that picture, in that day, it's probably like 35, 37.
Yes.
<laughs>
35, 37, something closer.
Все виконано у максимально сучасному стилі та декору, і майже кожна кімната була супроводжена якимось інтерактивними елементами. Нам розказали історію створення цього пива, розповіли про три різновиди пива Пільснер Урквель та чим вони між собою відрізняються за смаком, а також розказали про його виробництво. Цей досвід я оцінила на 7 з 10. Кому подобається поєднання пива, сучасних елементів та інтерактиву і буде у Празі, вам 100% сюди.
В чем был прикол?
Что? Пиво меньше наливают.
Он выбрал холодинку. Фу, не холодинку, а как она?
Не знаю.
Короче, другой, в котором было меньше, типа, только половина. Я сразу выбрала там, где больше, типа, и не понимала, в чем прикол, что он берет меньше.
Как было?
На здравие. Ну, так.
А, вот он. Шниц, млико и хладинка.
А, вот. Да, Зая взял. Нет. А я сразу взяла холодинку.
Еще можно монеточки поменять было на пиво. Или эта атмосфера ты вообще имеешь в виду?
Ну, не, именно сама вот эта вышка, типа, я именно черная вышка.
Зая говорит, что это вот, это как в Гарри Поттере.
Только запачкал штаны.
Видите, какая у него шапка?
Не видите?
Новомодная, пивная.
А видишь ли ты?
Кто?
А, да, точно. Это ж вы. Это они.
Вот именно, это ж вы, это ж они.
Это вы, я забыл. Я забыл, я не блогер.
Зато он мне купил камеру. Он хочет, чтобы я была блогером. Ладно, посмотрите лучше на красивые часы и на шикарную Прагу. Просто посмотрите. Ну, короче, тут у нас суп гуляш. А тут у нас те, про що я так сильно мріяла. Просто подивіться.
О, baby.
Гарячий гуляш у хлібі, да.
Здесь хлеб, да? О, да.
О, це точно да. Все, їсти.
Я хочу видеть, как он выглядит. У меня, например, вот так выглядит. Потом только звук вырежешь, типа, покажем.
Как это красиво. Оно очень горячее. Божечки, как это выглядит.
Это реально хлеб?
Да.
Прикинь, реально хлеб. А вот мой хлеб.
А мой хрустящий, огромный. Честно, хочу попробовать. Побыстрее попробовать. Очень вкусно. Мне пытается втюхать, что все хорошо, что все прекрасно. Типа.
Что говоришь?
Я ничего знаю.
А, ты снимаешь.
Я с камерой разговариваю.
С камеры снимаешь, чем еще?
Конечно, что с тобой разговаривать? С тобой же все понятно. Короче, воздух максимально морозный. На улице сейчас, ночью, максимально холодно. Просто. И еще очень красиво. Видели такие улицы? Где-то. Вот так много красивых улиц, как здесь. Нет? Я не видела. Дуже гарно. А ще я вже відтоптаними ногами топаю за кебабом.
Шановні, доброго ранку. Дуже доброго ранку. Сьогодні у нас 26 грудня. І я буду їсти рожевий тридельник з малиною. Така класна дверна ручка. Такий в мене гарнющий розовий тридельник з шоколадом. Господи, з шоколадом. З малинкою, з цукром. Ага, зараз будемо куштувати. Он очень сухой.
Свежий.
Он очень сухой, да.
Они просто типа, они только что делали, горячие еще. Но, наверное, они просто стояли картину.
Ну, короче, вкусно. Мне нравится. Буду есть.
Снимемся на этот вот. Посмотрим сверху тогда. I love it. А? Хм. Окей. Фу. That.
Thank you.
Thank you.
Тут подивіться, яка краса. Просто ви подивіться.
Все, я пошел. Да, только не покатись обратно вниз.
О, боже, я чуть не упала. Обалдеть, смотрите.
Красотища. Возле Карлова моста. Смотри, это ж вид на этот катедраль. А, какой он красивый отсюда. Обалдеть, как красиво! Просто подивіться на цю красу, як тут гарно. Просто подивіться на цей вид. Клас.
Після нашого спуску з вежі ми пішли прогулятися по Карловому мосту. Його ми залишили на останній день нашої подорожі. Людей було дуже багато, але, як і усюди у важливих історичних точках Праги. Ну а далі ми вже за традицією повісили маленький червоний замок. За традицією, бо саме те ми робили і у Венеції.
Замочек. Ты стерся, не знаю почему. Почему ты стерся?
<laughs>
На какую? Вот тут?
Ну, давай. Получилось?
Да.
Надо выбросить.
Короче, вот здесь мы повесили наш маленький замочек. И тут надо просить удачу. Попросим на удачу. Все классно, все было хорошо. Здесь тоже, да? А теперь вот ключик.
Один?
Не могу найти второй пока, подожди. Нашла. Два ключика. Раз, два, три.
Ну, раз, два.
Вон они попадали. Все. У нас теперь второй замочек.
Все.
Також одним із важливих для мене пунктиків у Празі було скуштувати місцевий гуляш у хлібі. Так, саме у хлібі. І це був пунктик, який я просто мала зробити, будучи у Празі. Не питайте мене чому. І саме це я вже і зробила, коли ми вечеряли у попередній день. Але той гуляш був саме суп-гуляш, а я хотіла скуштувати саме звичайний традиційний гуляш, що ми й пішли робити останній день у Празі.
Ну что?
Вкусно.
Да?
Она не очень сладкая.
Насколько ты оценишь?
На 7-8. Да, класс. Прикольно. Ну, такое прикольно все, необычно.
Вечірня атмосфера Праги разюче відрізнялася від денної. Прогулюючись холодними туманними вулицями, мені почало здаватися, що сцени готичного фільму ось-ось оживуть навколо. Раптом із-за рогу з'явиться вершник у середньовічних обладунках який мчатиме на своєму коні. Слідом за ним з туману виринатимуть кінні повозки, колеса яких скрипітимуть на бруківці, додаючи відчуття подорожі у минуле. Старовинна архітектура, прихована серпанком, створювала містичну ауру, де кожен крок відкривав таємниці минулого. Останньою вишенкою на торті у Празі стала екскурсія у місцевих катакомбах. Атмосфера міста, як ви вже могли помітити, прекрасно супроводжувала нас та додавала нотки містичності. В нас був гід та група, яка складалась приблизно з 20 чоловік. Нам розказували, як у цих самих катакомбах раніше кипіло життя, де знаходився камін, а де були вікна. Ці катакомби, як їх тут називають місцеві, це колишні домівки людей. Одними із небагатьох пам'яток міста, які нагадують його історію, та через які труднощі довелося пройти місцевим жителям внаслідки повені у 13 та 14 століттях. Саме через це місто буквально підіймали на рівень 2-4 метрів, засипаючи перші поверхи камінням, землею та сміттям, а нові дороги буквально прокладали поверх засипаних дахів цих самих будинків.
Усім доброго дня, шановні пані та панове, а точніше кажучи, вже вечора. Сьогодні в нас, на великий жаль, вже 26 грудня. Оці 3 дні пройшли просто от так, і це, дуже якось прикро. І ми вже сьогодні вночі маємо вилітати. Ми подивилися дуже багато чого. Ми подивилися, в принципі, усі найвидатніші пам'ятки Праги. Сьогодні був дуже яскравий насичений день. Вчора був ще більш насичений день. Прага мене здивувала. Тут своя атмосфера, вона чарівна. Я щаслива за те, що в мене була така можливість побувати у Празі. Це була моя мрія на 2024 рік. Тому так, наша поїздка у Празі підходить до кінця. І скоро вже ми будемо у іншому місці. А для вас я ще буквально декілька секунд потримаю інтригу для того, щоб ви могли дізнатися вже через 3, 2, 1.